Раді вітати! Команда новин телеканалу ILDANA знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. В студії Владислав Бедренець. А передусім про таке. Підбирала кадри для окупантів. За матеріалами черкаських слідчих СБУ засудили колаборантку. Медики 118-ї отримали машину швидкої допомоги. Авто бригаді ТРО передали волонтери команди «Український фокус». Черкаський кризовий притулок відвідали іноземці. Гості з Японії та представники ООН були вражені масштабами діяльності центру. Ще одна ніч на Черкащині з численними загрозами з повітря. Про це інформує начальник ОВА Ігор Табурець. Завдяки силам ППО, мобільним вогневим групам знищено 22 ворожих БПЛА. Минулось без потерпілих. Звернень щодо пошкодження майна наразі теж немає. Обстеження території триває. За інформацією повітряних сил ЗСУ, у ніч на 20 березня противник атакував 171 ударним БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів. Підтверджено збиття 75 з них. 63 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені, без негативних наслідків. Внаслідок російської атаки постраждали Кіровоградщина, Сумщина та Донеччина. Ще чотири родини з Черкащини дочекали своїх рідних. У межах обміну з російського полону, який відбувся 19 березня, вдалося визволити наших земляків: молодшого сержанта Євгена Тищенка, солдатів Віктора Онопрієнка, Олександра Романова і Олега Самофалова. Про це повідомив очільник області Ігор Табурець. Загалом цього разу звільнено 175 наших захисників. Ще 22 оборонці повертаються додому завдяки заходам поза обмінами. Серед них важкопоранені та воїни, яких РФ переслідувала за вигадані злочини. Це один із найбільших обмінів. За доказовою базою Служби безпеки заочно засуджено ще одну колаборантку, яка підтримувала ворога та сприяла становленню окупаційної влади на захопленій території Луганської області. Засудженою є мешканка Кадіївки, яка від початку повномасштабної війни РФ співпрацювала з агресором.
Окупанти призначили її на посаду директора територіального відділення державної установи Республіканський центр зайнятості ЛНР у місті Стаханові. На цій посаді колаборантка комплектувала штат псевдоустанови. Також організовувала перекваліфікацію українських спеціалістів за стандартами РФ та їх працевлаштування.
За матеріалами Служби безпеки України фігурантку визнано винною за двома статтями Кримінального кодексу України: За частиною 2 статті 111 – це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та за частиною 5 статті 111 прим. 1 – колабораційна діяльність. Суд призначив їй заочно 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Крім того, засуджену позбавлено права обіймати певні посади на строк 10 років.
Нині зрадниця переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території України. Розслідування проводили слідчі СБУ Черкаської області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
Машину швидкої допомоги, яка рятуватиме життя бійців, щойно передали медичній службі 118-ї окремої бригади територіальної оборони. Ця подія стала можливою завдяки спільним зусиллям членів інтернаціональної волонтерської команди «Український фокус».
Брок Бірман, засновник і генеральний директор «Українського фокусу», американець. Від початку повномасштабного вторгнення організація, яку він очолює, передала Україні майже 300 карет швидкої допомоги та евакуаційних автомобілів, а також гуманітарних вантажів на кілька мільйонів доларів. Кошти на це зібрані завдяки пожертвам приватних донорів зі Сполучених Штатів Америки, а доставку вантажів забезпечує дружна волонтерська команда, куди входять представники 8 країн світу.
All the volunteers you see wearing those hats, they raise money to help pay for those ambulances as well. Every single cent that they have raised has gone into buying these ambulances. About 95% of our money goes into the actual buying of the purchasing of the ambulances. And so everyone contributes. They don't just contribute, though, they also drive. And they put their time, and that's valuable as well, because without that, we wouldn't be able to deliver the ambulances either. So when you think about it, it's not just money, it's also the time that they spent to help us.
Але тут ви можете побачити людей ось такими кепками. Будьте впевнені, що всі наші донори і партнери, що всі ці люди, які везли ці швидкі, вони також залучили кошти, провели фандрейзингові кампанії, щоб залучити кошти на їх придбання. Але найважливіше не тільки те, що вони їх купують, а важливо те, що вони приїжджають, вони бачать, як це відбувається, і їхнє залучення для нас дуже важливо, тому що їхній час, він коштує набагато більше, ніж тільки гроші, і ми дуже вдячні, що у нас таке партнерство.
Пітер Акройде – англієць. У складі команди українського корпусу прибув у Черкаси. Навіть відсвяткував тут свій день народження. Каже, якби був українцем, святкував би його на передовій.
I respect them, and whilst I understand they need support and they need these ambulances, I'll do whatever I can to get these ambulances here. I hope one day that will not be necessary and there'll be a free people, and then maybe we can go and do some work somewhere else.
Я захоплююсь вами, я надихаюся тим, що ви робите. І я розумію, що вам потрібні ці швидкі. Зі свого боку я буду робити все можливе, щоб привезти їх ще більше і більше. Але я дуже сподіваюся, що одного дня вони вам більше не будуть потрібні, і ми зможемо співпрацювати на якісь різні теми і робити інші проєкти.
Машину швидкої допомоги передали у 118-ту бригаду територіальної оборони з побажаннями, щоб всі, хто потребуватиме медичної допомоги, були врятовані. Військові капелани освятили автівку і присутніх на церемонії і передали прапор бригади інтернаціональній волонтерській команді.
Разом з автомобілем медслужба отримала також кілька новеньких апаратів штучної вентиляції легенів.
Це дуже важливий такий подарунок для нас, необхідний для збереження життя і здоров'я нашим військовослужбовцям. Автомобіль дуже в гарному стані, в гарній комплектації. Я думаю, він буде нам довго будемо використовувати для збереження здоров'я і життя нашим військовослужбовцям. Велика подяка і шана всім, хто долучився до цієї підтримки, до цієї допомоги.
Народна дипломатія нині чи не дієвіша за офіційну. Український фокус продовжує традицію союзницького волонтерства Сполучених Штатів Америки і Європи, яка бере свій початок з Першої світової, коли американська польова служба доправляла автомобілі швидкої допомоги в Європу. Брок Бірман наголошує, що насамперед вони допомагають добровольчим формуванням, адже там служать звичайні люди, які стали на захист своєї вітчизни. Окрім волонтерів, які доставили автівки в Україну, велика подяка всім тим, хто надавав кошти на придбання гуманітарного вантажу. Це і потужні організації, і невеликі бізнеси, і звичайні пересічні американці.
These ambulances were supported by many donors in the United States. One of our major donors, Chris Fussner, actually helped us pay for most of the ambulances. He paid for 10 of them.
Дивлячись від швидких, різні донори нам допомагають їх купляти. Конкретно ця, це завдяки Крісу Фаснеру, це американський меценат і благодійник, він допоміг провести близько 10 автівок швидкої допомоги.
The Ukrainian Congressional Committee of America has been wonderful, and they've helped us fundraise. But we've also had a number of donors like private companies in the United States. The Lakefront Brewery in Wisconsin, Milwaukee, Wisconsin, actually has donated a few ambulances as well.
Ми працюємо з різними партнерами і донорами, зокрема Конгрес українців в США, вони також нам допомогли придбати швидку. Це є приватні компанії, зокрема пивоварня в штаті в США, яка теж дала гроші на те, аби купити швидкі допомоги.
Війна, на жаль, триває, але коли є відчуття, що ми не самі, що нам допомагають, за нас вболівають, оптимізму стає більше. Ми переможемо разом. Обов'язково.
Черкаський кризовий притулок та денний центр соціально-психологічної допомоги для постраждалих від домашнього насильства відвідали національна координаторка сабкластеру з гендерно зумовленого насильства Акіко Сакауе, Японія, та регіональна координаторка від фонду ООН в Черкаській області Анастасія Коломієць. Про це повідомляє прес-служба Черкаської міської ради.
Центр є одним з наймасштабніших в Україні. Заклад повністю облаштований і вже надає послуги тим, хто їх потребує. З його роботою представниць Фонду народонаселення ООН в Україні ознайомила заступниця Черкаського міського голови, кураторка соціальної галузі Марина Гаркава.
Кризовий центр – це великий здобуток для міста. Зараз центр повністю облаштований, він почав діяти. Тут вже отримують послуги люди. Жінки, вони мають Маючи дітей і саме власне особисто, мають знати, що є такий прихисток, де їх підтримують, де їм допоможуть, де вони зможуть розпочати нове життя.
Гостей вразили масштаби діяльності денного центру та комплексний підхід до вирішення проблем гендерно зумовленого насильства. На їхню думку, прикметно, що тут є можливість надавати послуги не лише жінкам, а й дітям та людям з інвалідністю.
Я дуже вражена тим, що тут забезпечено послуги для великої кількості людей, які потребують підтримки. Особливо привертає увагу те, що тут надають послуги не лише дорослим, а й дітям. Також є всі необхідні засоби для надання допомоги людям з інвалідністю. Це дуже правильний підхід, коли такі проблеми вирішуються комплексно, як це роблять у Черкаському денному центрі соціально-психологічної допомоги.
Працює денний центр, він працює не лише на розміщення в кризовій кімнаті постраждалих осіб. Денний центр надає соціально-психологічну підтримку, працює на запобігання протидії домашньому насильству. Ми проводимо тематичні заходи, це семінари, тренінги, арт-терапевтичні заняття. Проводимо тренінги по економічній спроможності жінок.
Під час відвідин обговорили також план гуманітарних потреб і пошук нових можливостей для реагування на проблеми насильства в Черкаській області.
Парафія храму ікони Божої Матері Неопалима Купина, який побудований поблизу Черкаського національного університету цивільного захисту, офіційно перейшла до Православної церкви України. Черкаська єпархія ПЦУ повідомила, що юридично храм належав навчальному закладу, а сама ікона Неопалима Купина вважається символом захисту від пожеж та покровителькою вогнеборців. Керівництво університету зробило крок до налагодження духовної співпраці та звернулося до митрополита Іоанна з пропозицією про співробітництво. Проте у зв'язку з переходом до нової юрисдикції з храму зникли не лише речі представників УПЦ МП, але й ікони, престол, а також ключі від храму, сказано в повідомленні. Надалі духовним життям парафії будуть опікуватися священники Свято-Троїцького кафедрального собору. Лазня «Шеврон» – місце відновлення. Ветеран на Уманщині, який пройшов війну, знає ціну справжнього відпочинку. Завдяки державній програмі «Власна справа. Грант» він отримав 250 тисяч гривень на розвиток власного бізнесу. Про це повідомив директор Черкаського обласного центру зайнятості Олександр Джур. Тут кожен військовий може відновити сили, отримати фізичну та психологічну реабілітацію або провести час у колі побратимів, друзів чи сім'ї.
Я отримав сертифікат на грантову програму для ветеранів. Дізнався про це з соцмереж, прочитав, з жінкою поспілкувався, вирішили взяти грантову. Самі розробити бізнес-план, нікого не просити, але там деякі нюанси були, ми підзверталися до центру зайнятості населення, вони нам допомогли коригувати дещо. Взяли кошти ми під спа-купіль, таку вона допомагає Ветеранам, які після бойових дій в стані депресії, ну, тяжкою буває, сам таки проходив, от, розслабитися і відновитися як психологічно, морально.
Викрадений у Франції 5 років тому Volkswagen Crafter знайшли у Звенигородці. Днями до сервісного центру МВС цього міста звернувся 56-річний чоловік із заявою про перереєстрацію автомобіля 2017 року виготовлення, якого він придбав у торговій організації Чернівців торік у квітні. Під час оформлення документів та здійснення обов'язкових перевірок адміністратор центру встановив, що транспортний засіб перебуває у розшуку згідно з базою даних Інтерпол, як такий, що був викрадений у Франції. Дата крадіжки – березень 2020 року. Тепер правоохоронці будуть з'ясовувати, де катався всі ці 5 років автомобіль та яким чином він потрапив до України. Повідомляють на своїй сторінці у Фейсбук сервісні центри МВС в Черкаській області. Сьогодні весняне рівнодення – час, коли Земля розташовується по відношенню до Сонця так, що його промені падають просто на екватор. Північна та південна півкулі освітлюються однаково, тому тривалість дня і ночі у всьому світі однакова. Із 21 березня південь почне втрачати тепло, а у нас навпаки. Дні почнуть стрімко збільшуватися, сонце буде підніматися все вище над обрієм. Прогрів стане сильнішим. До календарного літа лишається 73 дні. За прогнозом Черкаського гідрометцентру, у найближчі 2 доби в регіоні переважатиме антициклональний характер погоди. Сухо, сонячно та маловітряно. Високий атмосферний тиск розмиватиме хмарність і надаватиме додаткового імпульсу нічному вихолоджуванню. Температура повітря вночі близько 0 градусів. Вдень сонячні промені безперешкодно прогріватимуть повітря до комфортних весняних 12-14 градусів тепла. Наш народ здавна помітив, що періоди рівнодення відзначаються сильними вітрами і бурями. Також стежили і за птахами. Якщо у цей день з теплих країв повертається жайворонок, то слід чекати теплої весни. Якщо хмари високо і пливуть по небу швидко, значить, погода буде доброю. Ви ознайомилися з головними подіями станом на зараз. Більше і детальніше публікуємо в соцмережах, на офіційному сайті та YouTube-каналі ILDANA TRK. Щиро вдячні за вашу увагу та довіру. І пам'ятайте, якою б темною не була ніч, ранок завжди настає вчасно. Все буде Україна!